Що ж означають результати виборів у Великій Британії саме для українців? У Великій Британії відбулися місцеві вибори, і вони вже впливають на настрій у політиці в цій країні. Консерватори втратили значну частину своїх позицій. Посилилися лейбористи, а також доволі несподівано Reform UK, відома своєю радикальною антиміграційною риторикою. Чому це важливо саме зараз? Бо від складу майбутнього парламенту залежатиме, якою ж буде міграційна політика найближчими роками в цій країні. Лейбористська партія, яка ймовірно переможе на загальних виборах, уже заявила, що плани скорочувати міграцію, але водночас підтримує гуманні підходи. Reform UK, навпаки, прямо виступає за обмеження навіть легальної міграції, включаючи сімейну та гуманітарну тощо. Що ж це означає для українців, які зараз у Великій Британії за програмою Homes for Ukraine, Ukraine Family Scheme чи Ukraine Extension Scheme, чи навіть хто вже продовжив по Ukraine Permission Extension Scheme? Поки що жодних змін. Тимчасовий статус зберігається, програми діють і немає офіційних рішень про їхнє припинення. Але вже зараз з'являється суспільний тиск, і політичні сили формують майбутній порядок денний на сьогоднішній день. Якщо ви плануєте залишитись у Британії довше, варто вже зараз розглядати інші легальні маршрути, тобто робота, навчання, бізнес чи родина. А також готуватися до інтеграційних вимог, як от мовні тести чи знання культури. А якщо у вас немає плану залишитись, ми щиро сподіваємося, що війна в Україні зовсім скоро завершиться і що дуже скоро будуть створені нові гідні умови, перспективи та можливості саме в Україні і для українців у Великій Британії. Якщо ж вам потрібна консультація щодо вашої саме ситуації, звертайтеся до мене у приватні повідомлення.